А, представтесь, будь ласка.
Сачко Олександр, керівник правого сектору Закарпаття.
А де ви проживаєте, пане Олександр?
В Ужгороді. Ну, вже п'ятнадцять років живу в Ужгороді, а до того жив у Перечинському районі, там вже батьки проживають.
А скільки вам років?
тридцять два.
Е, коли ви почали представляти правий сектор?
Мене призначили керівником правого сектору десь за місяць, десь місяць тому.
А хто призначив?
Керівник правого сектору Дмитро Ярош.
Е, добре, будь ласка, скажіть на сьогодні, які вже є досягнення у правого сектору на Закарпатті? Що ви за кілька днів зробили такого е, доброго для людей, що можна це вже відкрито говорити?
Кожен може сприймати усі е, ті е, повідомлення, е, які відходять від нас або не від нас, е, по-різному. Але я точно знаю, що ми робимо добру роботу, оскільки е, наші хлопці разом із працівниками міліції патрулюють е, вулиці. Наші люди разом із е, Беркутом, із даїшниками. Наші хлопці разом із даїшниками, із працівниками Беркута, із працівниками ем ен ес створили блокпости на всіх перевалах, які ведуть до Закарпаття, для того, щоб зупинити ну, оту, оту е, не знаю, ну, будь-які загрози, які зараз виходять із західних областей України, оскільки там практично не функціонують нормально силові структури.
Скільки приблизно людей на сьогодні представляє е, правий сектор, щоб просто закарпатці розуміли? Вас багато?
М-м, важко сказати. В Ужгороді небагато, близько сто-двісті людей. Загалом по області я не беруся сказати, це питання до штабу, ну, тобто я цим не займаюся. Нас, на, нас не є, нас не є багато.
А хто надає вам, як правильно діяти, вказівки, да? Що першочергово потрібно зробити в області?
М-м, керівництво. Є командир Андрій Стемпіцький, є політичний провідник Дмитро Ярош.
Добре, а скажіть, будь ласка, як на сьогодні ви пов'язані з е, Іваном Балогою? Чи є у вас зв'язок, чи ви виконуєте його якісь вказівки?
Ну, абсолютно ні, в жодному випадку.
А, хорошо, от сьогодні відсторонено е, керівництво області, так, держадміністрації. А як ви поясните, чому облрада не відсторонена керівництво?
Облрада обрана людьми, в першу чергу. Так само міські, районні ради також обрані людьми. Ну, що обрали, те і маємо. Мене цікавило питання по адміністрації, оскільки це є виконавча влада, спущена напряму від, ну, тепер вже екс-президента Як моя бабка казала, ситивбися.
Я зрозуміла. Коротко поясніть ситуацію по Харченко, так? Е, які висновки зробили правий сектор і на сьогодні як ви це вбачаєте? Чи далі буде таке робитися по області чиновниками, чи все-таки е, у нас на сьогоднішній день буде діяти закон і ви будете корупціонерів передавати в правоохоронні органи?
Ну, однозначно, інцидент був прикрий. Мені, ну, я десь в якійсь мірі шкодую, бо викликало трохи і негативу всі, всі ці штуки. Однозначно, ми працюємо лише в правовому полі. Про це я сьогодні заявляв і офіцерському корпусу ем ве ес, який був у нас, де був на зборах. І ми ні разу за весь час своєї діяльності намагалися не виходити із правового поля. Однозначно, ми працюємо лише законними методами. Тобто вся наша, ну, на, наразі, загалом, наразі є два напрямки, два напрямки роботи. Це є е, робота по утриманню ситуації в області щодо правоохоронної діяльності. Тобто ми мусимо зберегти спокій і злагоду у області. І друге питання, яке зараз є, це ініціювання серед місцевих громад роботи по, ну, залучаємо місцеві громади до участі у громадському і політичному житті краю.
Розкажіть, будь ласка, вашу особисту думку. Розповсюдила прес-служба облради, що всі призначення кадрів в області мають погоджувати з корпус, корпусом обласних депутатів. Як ви в цьому відіграєте, яку роль? Чи вони з вами рахуються, з правим сектором?
Думаю, що жодної ролі ми в цьому не відіграємо. У це ні, ні в призначення, ні, ні, ні в чому.
Ну, тобто вам, як ви будете зараз дивитися, кого призначають на посаду? Ну, все-таки люстрація ж проходить зараз.
Поки що наказів по участі у люстраційних комісіях ми не мали і, відповідно, займатися цим не будемо. Правий сектор і його кістяк, організація «Тризуб» імені Степана Бандери, є чіткою організацією із субординацією і з дисципліною. Ми виконуємо накази і не займаємося дурницями. Якщо депутати приймуть якісь рішення, значить приймуть рішення. Якщо в нас буде наказ входити у люстраційні комісії, ми не будемо входити і будемо займатися цією роботою. Поки що таких вказівок не було, відповідно, ми цього робити не будемо. Ми можемо ініціювати збори громад місцевих для того, щоб вони на своїх зборах е, вирішували ці питання. Але е, поки не вирішені, не створені е, принципи люстрації, поки ми не розуміємо, хто буде люструвати, Ну, говорити про якісь штуки абсолютно не потрібно.
Зрозуміло. Як ви запускаєте сюди в облдержадміністрацію працівників ОДА?
Ми цим не займаємося, оскільки було вирішено, тут є створена комендатура з представників усіх опозиційних партій, організацій, активістів. Є комендатура, яка там комендатура вирішує запускати, не запускати. Причому окремий вхід є для тих студентів і тих всіх людей, які тут проживають або десь займаються тим, чим вони займаються. І, відпов... і окремий вхід, який, яким, який контролюють афганці, це той вхід, куди заходять люди на роботу.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а хто відповідає за порядок в обласному центрі? І якщо є якісь негативні дії, які стосуються правого сектору, хто на це реагує у вас, перевіряє і, звичайно, приймає рішення, щоб безчинств не було?
Ну, однозначно, слава Богу, і нам це вдалося досягнути. Ситуацію в області щодо правоохоронної діяльності контролює міліція. Однозначно. Ми чим можемо, щиро їй допомагаємо. Також і самооборона чим може, допомагає. Повірте, і правий сектор іще на стадії, ну, як такого формування. І також і самооборона є зараз на стадії формування. Закликаю всіх громадян долучатися до цього процесу. Тоді ви зможете, власне, і, і, і більше контролювати ці процеси. Це абсолютно відкри-, відкритий процес.
Чи було зафіксовано якесь, що біжуть з області керівники через кордони, як ви це патрулюєте?
Ну, це, ну, знову ж таки, питання не є не, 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 не по адресу. Є керівник призначений, який займається виключно перевалами, і окремо є людина, яка займається патрулюванням по області.
Але ваші люди допомагають, так?
Однозначно. І не тільки наші люди, а й самооборона, і активісти, і автомайдан, і дорожній контроль. Тобто ми залучаємо якомога ширше люди, коло людей до цього процесу.
Є у вас між вами якісь конфлікти? Конфліктні ситуації між цими всіма організаціями, які є на сьогодні?
Ну, слава Богу, немає. Та, ну, нам нема чого ділити, як є ціла купа роботи, яку треба спільно разом дружно робити.
І останнє. Прозвучала такі, така інформація, що в ОДА є мародерство. Є у вас уже якісь ваші...
Ну, і, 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 і ініціативних, е, якби, ну, як добре кажуть, що гірше, ніж, ну, нехороша людина, є тільки ініціативна нехороша людина. Тобто, ну, було таке, що з, з дуру там щось хлопці Ну, не, не наші, повірте, не наші. Студенти там щось пробували бити скло, ще щось. Ну, але це в основному при штурмі, в перший день, коли тут взагалі чинився безлад. Але, слава Богу, все під контролем. Повірте, жодних зауважень чи якихось нарікань від працівників ОДА або облради ми не отримали. У мене була розмова із головою обласної ради. Він також, ну, по великому рахунку, ніяких нарікань немає на нас.
Пане Олександре, значить, прозвучала така інформація, що все-таки штурмували ОДА не закарпатці, тому що, що це толерантний народ, а що це були приїжджі з сусідньої Львівщини або Івано-Франківщини. Як ви це прокоментуєте? І взагалі є наразі тут галичани такі приїжджі, не вихідці з Закарпаття?
Ну, якщо штурмували не галичани, то їх штурмували березняни, перечинці, іршавці, виноградівці, більша частина ужгородці. Тобто все нормально. А пак у коповість ож ми не закарпатські. Ну, ми, ми то і ніч не зробимо.
Зараз є у вас галичани між вами?
Прошу?
Галичани між вами зараз є?
Два.